Рівно рік, як я спробував. Я вам скажу, мені дуже сподобалось. І рівно рік я насолоджуюся, не реклама, просто спреєм. Дуже добре обробляти, дуже швидко обробляти. Він ще й ефективно працює, є осип. От. Але сьогодні рік я не користувався ні смужками, ні біпінами, нічого, тільки амітраз. І в літній активний сезон це була мурашинка. От, проходив, деколи спішив, то не ставив контрольки, бо приїхав, щось зробив, до вечора там дочекався, пшикнув. От, і поїхав. А сьогодні вирішив зробити контрольний пролив. Не знаю, амітраз, біпін чи не пам'ятаю, що там, ампулки. От, і буде контроль. Контролечки лежать у сім'ях, які були на стаціонарі і на різних виїздах, в різних місцях. Ну, заодно побачимо. Спреєм цим я обробляв по кінцю сезону весь курс, там 12 днів. Бачите, бджілки літають. От, пройшов і, по-моєму, десь вже ближче до кінця жовтня, не пам'ятаю. Просто один раз пройшовся всю пасіку повністю. От, це, а сьогодні у нас 10 листопада. Можна було не обробляти, але приїхав, думаю, дай-но перевірю. Можу з впевненістю сказати, так, це підсадив Євген Мазур. От, у Вайбері підсказали, спробував. Працює, хтось каже, що він не працює, хай що не кажуть. Якщо я знаю, що в тому році до грудня місяця осипалися пасіки невеличкі, не оставалося там, і люди обробляли, чимось обробляли. От, а це вже третій рік, іде така сильна закліщованість. От, той рік все було у мене стандартно, з зими я нічим не обробляв. І коли я відкачав останній мед, у нас це золотарник, в лісі із вересом, Коли я відкачав, тоді я почав обробіток. Це трохи виходить пізно, але я завжди так полоски. Чим користувався? Користувався варростопом у Володі. Купляв, о, Боже, випало з голови, з Нетішина. Дуже хорошо працює деякі роки. Я навіть просто ставив полоски одноразово там на 30 чи скількись бувало, що і забувався їх. І навіть не без пролива. Навіть були такі роки, що без пролива. Зимують нормально, стандартний там відхід відводок, можливо, якась там сімейка. Ну, не, ну, то есть масовості немає. Там до 10% це разом із відводками. От. Скористався цим спреєм. Чому я кажу, стверджую, що він діє, я бачив осип, сипеться кліщ, і я обробляв в тому році лише оцим амітразиком. По-моєму, амітраз. Да, це амітраз. Перезимували добре, а в цьому році це вже люди почали підказувати, що мурашинкою можна в процесі після відкачки теж разово пшикнуть, просто щоб збивати кліща. Це не повністю він не знищує його. Ну як, тому що розплод є, він його повністю не знищує, бо в розплоді є кліщик. Зараз приїхав, забираю рамки на перетопку і зроблю пролив. Подивлюся в курточці, чим я буду проливати. Тепленька водичка, одна ампулка 0,1, скільки там міліграм на 2 літра води, все стандартно. От. Знову ж таки, поспішаю, не знаю, коли люди встигають викладати відео. Тут робота, після роботи ще щось треба зробити і встигає. Якщо буде час, буду показувати. І обов'язково буду дивитися контрольки. Подивлюся сьогодні в кінці дня. Зараз я приїхав майже ранок, таке між обідом. І в кінці дня подивлюся, бо наступного разу я не знаю, коли я потраплю сюди. Вже не сезон, все зроблено. Ось розповідав вам, маломедні рамки вскривав. Ну і так стоять далі. В теплі дні бджілка переносить, а оце клав зверху. Буває, що як багато меду, то дирочку тут роблю. Ну, тобто як зимове підгоділля. Бо не знав, чи будуть теплі дні, і тому, бачите, і оси літають, бджілки літають. Тому клав просто на гніздо, щоб ну, напевно, Відводочок. Все виїжджено. Тут дирочка теж є. От. Лишні рамки заберу. Все, обробляємо від кліща. Тоже просто, бачите, тут не доберли, так сказати, не добрали. Ну, показувати немає що. Але поки я тут займався, то почали пилок носити. Кошмар. Особливо отой вулик. Ну, не знаю, і нуклеуси носили, і зараз немає. Оце сонце було вийшло і понеслась жара. А може хто принесе. Бджілки літають активно. Ну як активно, відносно для такої о! З пилком пішла. Відносно активно. Друга з пилком пішла. Години 2-3 знов пилок трошки, але години 2-3 пройшло. Контрольки я почав дивитися, трохи їх наставив більше. Нічого я вам не скажу. Десь там один був в одній сім'ї впав. Ну, мало часу, хоча вже амітраз починає працювати почти відразу, там за пару годин. Вже вони почали сипатися. Ну, о, бачите, пилочок. Ну, коротше, отаке. Якби я приїхав через дня два, або хоча б завтра. Бачите, несуть пилок. А ми проливаємо. Ну, гнізда я не розбирав, я сумніваюся, що є розплід. У нас постійно похмурі дні. Таке менше 10 градусів тепла. Знову трошки десь пилку принесла. Трошки забрав рамок на перетопку, скільки влізло. Ну, а так, в цілому, я думаю, що не повинно бути багато кліща. Звісно, що він весь і не цей. От, ну, пишіть коментарі, як ви обробляли, чим обробляли. Ввечері треба їхати. До зустрічі! Ще така невеличка ремарочка. От, ну, не знімав я відео проливу, всім там зрозуміло. Капсулку в теплій воді на 2 літри розвести.
Маленьким тоненьким сверлом дирочку просверлили і легкий пролив. <clears throat> Все згідно інструкції. От, не знімав, бо займає часу. І знов я себе зловив на думці, що все-таки спреєм наскільки швидко, що от обійти всю пасіку, зняти кришки, пролив то вже таке. А в мене ще деякі стояли <clears throat> старі 300 рамки для перетопки на викачку, ой, на обсушку. До речі, дуже довго зайняло часу, навіть ті самі кришки познімати. Так що не показував. Ну, я знаю, що багато, мабуть, буде скептиків на рахунок того, щоб все-таки в кінці сезону проливати амітразом. Ну, подивимося. В тому році я не проливав, як я вже казав. Цей Євген Мазур, то він взагалі, мабуть, більше 5 років. Я так по пам'яті, ну давненько. Він одним спреєм і ніяких проливів, і цілодобово спреями. <clears throat> Тільки одним амітразом, до речі, він так писав. І немає ніякого звикання у кліща. От. Так що, якось отак. Ну, <clears throat> не показали нічого за пару годин осипу. Я переглянув контрольки. Ну, надіюся, через тиждень, якщо буде погода, попаду на пасіку. От, то подивимося, тоді відпишуся. Однозначно я нічого не можу сказати. Ну, те, що спрей працює, то да. От. Деякі двіжуху влаштовують, деякі спокійно сидять. Там літають, там літають. Це на 145-ту. Тут спереду сидить. От одні активні, другі неактивні, але більшість літають. Тут літають. О! <clears throat> Сидять бджілки, як відводка встав, так і сім'ям. От. Ну тут нібито дозіровку правильно дав. Не бджілка, якийсь один кусочок впав бджілки. Без окуляр не бачу. Це ніби схоже. Один.
Два, три, чотири. Ну, якщо це кліщ, може на відео роздивлюся. Це тиждень пройшов. Картоночку я не мастив олією. От, якщо буде видно, нібито, якби, мені здається, це кліщ. То ніби оце в одній сім'ї біля 7 штук. Ще десь я їх зразу викидаю, бо дощик то пуститься, то більше, то менше, як то кажуть. Ну, воно приліпає відразу. Якщо то 7 штук, то це, ну, трошки якби забагато. Якщо, а ще в одній нібито 3, а то так крихточка. Кажу, і відводки, і сім'ї, і з різних точків кочових. От, і цей, ну, так, нібито якби візуально немає. Оси хочуть влізти, синички, ну, шастають з дня на день. Сьогодні 17, це тиждень пройшов. Бачите, холодна погода, а бджілка кудись шастає. Ці більше, тут взагалі двіжуха і сусідній вулик. От. Одні кажуть, що це погано, що в таку погоду літають або рано вранці, або в холод. Значить, десь когось грабують. Це 17 листопада сьогодні. Так я не встиг ролик змонтувати. Куча всякої роботи, кроме роботи. От. Можливо, на цьому тижні змонтую. Сказати, що хочу сказати. Ну, значить, все-таки працює спрей. Це слабачок. Спрей працює, кліща мало, можливо, він всього не збиває, але, мабуть, такого і немає, щоб все 100% десь же ж він, ну, ясно, на якихось других пасіках він погано обробляється. Тут теж, тут, бачите, більше сім'я.
Тут стояло, тут взагалі нормально. Тільки якісь крихточки. Тобто спрей 100% працює. Не реклама. Чоловік, до речі, самі нижчі ціни, що я в інтернеті зустрічав, в нього навіть в 2 рази дешевше. Можна знайти, що навіть і більше, ніж в 2 рази люди продають в інтернеті. Люди продають в інтернеті. Такі сидять в люточках, хто в люточках, хто в клубах. Після проливу, кажу, в одній нібито 3, це саме більше такий, як відводок, можливо, із-за того, що це все-таки відводок і гнали розплід. От. То трошки кліща більше лишилося, але він же ж мав би входити, ну, перекривати вихід. Тут спокійніше. Але ні, теж вилазять, літають. Таке. Обробітком спреєм я задоволений. Повторюся, Євген Мазур взагалі тільки одним спреєм зимує, якби якісь були проблеми, то я думаю, що він би щось би перейшов на інше. Ну таке. В сезон я вважаю, що дуже ефективно, в кого якась середня або великі пасіки, ефективно спреєм обробляти на протязі сезону, збивати кліща, щоб до кінця сезону не сталося жменя бджіл і вони не вирішили кудись чкурнуть. От. Хто має бажання, я думаю, що більшість ще пройдуть, прольють, хто користується спреєм в цьому році. Ну, я кажу, в мене в деяких надставки на сушці стояли, рамки 300 вже чорні. Деякі корпуса я ще не забирав, теж після відкачки. <clears throat> От. І це пройтися, познімати всі кришечки по всій пасіці. Познімати кришки, пройти, пролитися. Якось воно вже теж часу більше здається, ніж... Ой, бачите, все стукає, стукає. Тут гарна сім'я. Треба дивитися по записам, чого я тут не скорочував. Може, вони обсижували, ну, таке.
Не реклама, кажу. Людина витрачає свій час. Можливо, на якусь амортизацію щось йде. От, якісь одні активніші, другі менш активніші. Ремонтні відводочки, так сказати. Стоять, ну, спереді сидять. Теж йдуть в зиму маленькі. Так що я з цього нічого не маю. А Євгену, як то кажуть, благодарочка за пророблену працю і за те, що він по нормальній ціні людям продає такий амітразик. Все, ще раз ставимо вподобайки, кому сподобалось. Підписуємося на канал і пишемо коментарі, як ви обробляєте, хто що думає на рахунок обробки спреєм. І чи варто, я думаю, що варто, більшість скаже, контрольний ще раз зробити проливом.